Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що іменник «banco» перекладається не тільки як банк, і вивчимо два вислови з цим словом. Трошки поговоримо за бокс, повернемося до нашої традиційної рубрики впізнаваних слів і, друзі, буде вкрай цікаве стійке словосполучення. Я Леся, і починаємо наш наступний урок. Empezamos lección número cincuenta y ocho. Отже, друзі, повертаємося до нашої традиційної рубрики впізнаваних слів. І почнемо з іменника «banco». Як бачите, «banco» перекладається не тільки як банк, а також як лава або ослінчик. Давайте вивчимо і стійкі словосполучення з цим іменником. Banco Central перекладається як Національний банк, а Banco de Datos – банк даних. Друзі, якщо в розмові з еквадорцем або з мексиканцем ви назвете іменник «бокс», він вас зрозуміє без проблем. Якщо ви захочете поговорити за бокс з іспанцем, треба зауважити те, що бокс іспанською, тобто en castellano, іспанською мовою в Іспанії, може перекладатися зовсім по-іншому, наприклад, як якесь приміщення. Тому в іспанській мові в Іспанії, тобто en castellano, бокс буде boxeo, іменник чоловічого роду boxeo. Boxear – це дієслово, правильне дієслово на ар, боксувати. Тобто ви можете його продієвідмінювати без проблем, і я сподіваюся, що ви мені напишете в коментарях, як ви це зробили. А боксер або жінка-боксер іспанською буде boxeador або boxeadora. А тепер продовжимо нашу традиційну рубрику впізнаваних слів. Друзі, як завжди, будь ласка, читайте за мною разом вголос. Comunicación, distribución, emoción. Друзі, ви маєте пам'ятати про ці закінчення на «ción», які притаманні іменникам жіночого роду. Impulso, logística, maratón, Olimpiada або Олімпіада. Друзі, Королівська академія іспанської мови, іспанською це буде Real Academia Española, або скорочена, скорочено РАЕ, вона допускає два різних наголоси. Один Олімпіада з наголосом на А, а другий Олімпіада з наголосом на І. Друзі, за весь мій час, за весь час, який я проживаю в Іспанії, я жодного разу від іспанців не чула, щоб вони казали Олімпіада.
Тому на ваш розсуд я вам надала дві офіційні правильні форми, але за моєю практикою я тільки чула Олімпіада. А Олімпійські ігри іспанською буде Juegos Olímpicos. Panfleto, temperamento, tradición. Цей був іменник, а тепер tradicional – це прикметник і може прикладатися і як традиційний, і як традиційна. Хоча іспанською один варіант – tradicional для чоловічого і для жіночого роду. І extraordinario або extraordinaria. Так само, екстраординарний або екстраординарна. Друзі, загалом за всі наші уроки ми з вами вже познайомилися з правильним написанням і вимовою трьохсот сорока впізнаваних слів в іспанській мові. Друзі, якщо вам подобається, поставте, будь ласка, прямо зараз вподобайку, бо вподобайки сприяють просуванню відео в Ютубі і для інших користувачів. Дякую вам! А зараз, друзі, обіцяне стійке словосполучення, яке є вкрай поширеним і розмовним. Підкреслюю, це розмовне стійке словосполучення, яке за своєю стилістикою я б не радила вживати в професійних або офіційних контекстах. Я б навіть радила уникати вживати це стійке словосполучення в таких контекстах. По-перше, перекладемо. Darle a alguien la gana або darle a alguien la real gana перекладається як хотітися. Хотітися незалежно від обставин, оточення або побажань інших людей. Це важливо. Тобто хотітися і не зважати ні на що. Давайте першим чином порівняємо два речення, чим вони відрізняються. Тобто darle a alguien la gana і darle a alguien la real gana відрізняються наявністю прикметника «реаль» в другому реченні. Реаль перекладається як королівський або королівська, або як реальний або реальна. Ви, напевно, знаєте футбольні клуби Реаль Мадрид і Реаль Сарагоса. Вони перекладаються як Королівський футбольний клуб Мадрид і Королівський футбольний клуб Сарагоса. А тепер, друзі, про дієвідмінюємо, бо це словосполучення трошки довге і аби не було плутанини, зробимо це разом. Почнемо з першої особи. Me da la gana. Читайте за мною. Te da la gana. Le da la gana.
Nos da la gana, os da la gana, les da la gana. Як бачите, друзі, саме стійке словосполучення не змінюється. Змінюються тільки особові займенники me, te, le, nos, os, les. А тепер давайте розглянемо на прикладах і будемо вчитися користуватися їм. Puedes ayudarme? Можеш допомогти мені? No me da la gana. Я не хочу. Друзі, ви можете запитати, а чому ми тут не можемо сказати no quiero? Ми могли б сказати no quiero, якби ми говорили про іншу стилістику. Ми тут говоримо про а, нижчий рівень за нейтральний. Взагалі, коли хтось просить про допомогу, навіть казати no quiero – це м, грубо. Але якщо ми кажемо no me da la gana, це нахабна відповідь. Давайте розглянемо інший приклад. Yo hago lo que me da la gana. Роблю, що мені заманеться. Я роблю, що мені хочеться. Я роблю, що хочу. Як бачите, я кольорами підкреслила, виділила різні члени речення задля простішого аналізу перекладу. Voy donde me da la gana. Я йду, куди мені заманеться, куди хочеться. No te da la gana salir de casa. Тобі не хочеться виходити з дому? І ще один приклад. No le da la gana hacerlo. Йому не хочеться цього робити. І так само, друзі, проаналізуйте переклади, і ваше домашнє завдання буде написати мені три речення з цим стійким словосполученням, але кожне має бути в різній особі. Тобто в одній особі, наприклад, в першому реченні ви скажете me da la gana, або в іншому nos da la gana, або te da la gana. На ваш вибір. Я чекатиму. Друзі, якщо ви й досі не поставили вподобайку, зробіть це, будь ласка, зараз. І також поширте посилання на це відео, на цей канал вашим друзям і підтримайте мене на PayPal в описанні. Чекаю вас на наступному уроку.